Друзі, я вас вітаю. Це канал Максімуза, філософсько-аналітичне психологічне таро. Традиційна рубрика «Три поради на день». Три психологічні поради від Максімузи. Обирайте вашу колоду, ваш варіант. Таро «Темний особняк», Бохо Таро, Таро «Вплив янголів». Відео потрібно дивитися спочатку до самого кінця, тому що в мене всі варіанти переплітаються. Впродовж відео то одне згадую, то друге згадую. Відтіняють варіанти один одного, десь вони сперечаються, десь вони підкріплюють один одного. Тож ми починаємо. Перший варіант. Сімка кубків. Сімка кубків, як правило, це карта ілюзії, але м- інколи буває таке, важко діагностована хвороба, незрозуміла. Інколи підняття тиску, підняття температури. Людина буквально може хворіти. Людина буквально може бачити якісь віщі сни, дивні, дивацькі сни. А, в будь-якому випадку ця карта неактивна. Неактивна. На що вона а, просить вас звернути увагу? Є багато принад у нас в житті. От ми бачимо, хлопчик стоїть, не знає, що вибрати. Тут багатство, там слава, мудрість. А, і він замислений, не може зробити вибір. Що? Все манить. Це про світ, який манить, і неможливо розпорошено досягнути всього. Це карта про те, що завжди здається, десь трава зеленіша. Це коли ми ігноруємо реальність, яка є, і про щось постійно мріємо. Знаєте, так інколи от є люди влаштовані, вони живуть минулими спогадами, а є люди, які постійно думають, от завтра буде краще, завтра буде краще. А потім раз життя минуло, і ти о, дивишся і, і, і а суть в сьогоденні. Ілюзії говорять, що десь там це завжди все одно ілюзія щастя. Будь тут і зараз. От сьогодні саме так мені захотілося цю карту розкрити. І ви знаєте, я думаю про те, що ми живемо реально в такий час. Для мене він дивний. Я така, знаєте, з ну, того гатунку, з тої породи людей, достігатори, які завжди ставлять ціль, і вони туди біжать, йдуть, вони е, Я маю на увазі саме професійна історія. І війна, вона нас всіх висмикнула. І хоча ми всі в різних куточках знаходимося, в когось більше небезпеки, в когось менше, хтось більш захищений, хтось менше, хтось виїхав за кордон, але там свої труднощі, але ми живемо зараз, тут і зараз, як ніколи. І це наше колективне підсвідоме, колективне свідоме, отакий зараз український народ. Ми не знаємо по сімці кубків, що нас чекає далі. І інколи ми не знаємо, який шлях обрати, ми от постійно сумніваємося. Хтось, хто за межами України, коли повертатись, чи вже повертатись. Хтось, хто в Україні, а може виїхати, а може переміститися з одного міста в інше, а робота. Ну, тобто сімка кубків, вона якраз про те, що, що вибрати, що, я не знаю. Я би порадила зосередитися зараз на тому, що ви бачите. Це є точка відліку. От між іншим, про це й говорить карта. Тут в кубку знаходиться душа, яка накрита, вона скрита. Все є явно, а душа завжди скрита. І кажуть, що вибирати маєш душу. Що би хто не казав, душа саме знає, чого ти потребуєш найбільше, бо через душу з тобою розмовляє Всесвіт, Бог, Творець. Вибирайте сьогодні і акцентуйте, чого хоче душа. Зверніть увагу на це. Сьогодні не день діяти, сьогодні день слухати внутрішнього себе. Подібно на вчорашній день карта, але там трішки інакше, там активна медитація була. Тут же, скажімо так, порада відрізнити, де ілюзія, а де реальність. Це може бути і про стосунки, і про роботу, де ви собі самонавіюєте, а де нас, ну, а як виглядає ваша та реальність і ваші основні потреби. Важко інколи самому розібратись, приходьте на консультацію. За допомогою психології, філософії, аналітики, карт Таро я спробую вам допомогти. Координати мої координати <laughs> завжди в описі під відео або в першому коментарі. Писати, не дзвонити, а писати. Дякую за увагу. Перший варіант, другий варіант.
Дев'ять кубків тут, а отут наповнення. Між іншим, це наповнення тут воно виглядає. Ну, прям навалили так навалили. Поставили м- багато пляшок. Тут, напевно, хотіли сказати, що це вина різної витримки, різного року. І він сидить собі вальяжно, нікуди не потрібно йти. Тут виноград, тут достаток, дев'ять кубків. Але ж якщо звернути увагу, що це вино може бути з різних країн, в різних магазинах куплене, це, знаєте, така історія, коли я можу собі дозволити все. Тут достаток і виповнення бажань навіть в більшій мірі, ніж ти очікуєш. Але якби все було так просто у карт Таро, інколи дев'ять кубків – це може бути і внутрішній стан. Я пам'ятаю, колись захопилася малюванням портретів, чого ніколи раніше не робила. От війна, вона відкривала такі речі. Особливо, от коли багато магічного дихання. Я багато дихала, займалася дихальними практиками, вони почали відкривати таланти, ті, які раніше спали в мене. Хоча в мене мама художник. Я ніколи не малювала. В сорок вісім років вперше взяла в руки олівець. Це був такий м- експромт-жарт. Для чого я взяла це, значить, в руки олівець? Я хотіла мотивувати свою доньку, щоб вона більше малювала, щоб вона розвивалася в цьому. І включила ноутбук, подивилася майстер-клас, як малюється обличчя людське. І намалювала чоловіче обличчя, і воно у мене вдалося, і воно було красивим. Я намалювала друге обличчя, третє. Далі я взяла фотографії своїх знайомих з інтернету і почала просто портрети писати з фотографій. Ой, постійно забуваю, що в мене свічки тут. <laughs> Другий день забуваю про свічки. І я пам'ятаю те захоплення, отой азарт, коли в тебе виходить. І я тоді відчувала себе настільки багатою, ви собі не уявляєте. Оце коли поток, моє багатство. А для багатства мені було потрібно лише олівець правильної м'якості, правильно заточений, хороша гумка і хороший папір. Всього-то навсього. Я відчувала себе супер наповненою, прям до чотирьох ночі не спала, вимальовувала портрети, покращувала. Моя дитина прибігала і казала: о, вже більш подібніший. Боже, яке це щастя. Так само щастя було, коли я почала писати вірші, був такий в мене період життя. Тому дев'ять кубків Запитайте себе, що вас наповнює. Тут дуже важливо, що вас робить щасливим. Бо людина може бути захламленою, розумієте, і бути нещасливою, і ненаповненою, мати і гроші, і статки, а пустота внутрішня. Тому порада дня. Якщо ви не знаєте, куди вам рухатися, з ким спілкуватись, яку сферу діяльності обрати, тому що зараз багато хто змінює професії, уважно слухайте, що вас наповнює. Тут про максимальне наповнення. І йдіть в ту сторону. А гроші і все інше, як побочка, прийде обов'язково. А третій варіант. Паж Пентаклів. Це карта науки, навчання, новим дисциплінам. Те, що в майбутньому може принести фінанси, те, що в майбутньому можна монетизувати. Це вивчення мови буквально. Це мистецтво маленьких кроків. Це коли ви багато не зробите. Робіть по чуть-чуть, але регулярно і щодня. Це і є оте мистецтво, знаєте, це навіть коли люди кидають курити або пити, от розказували там, як у них там клуб анонімних алкоголіків. Там суть мистецтва одного дня. Я не п'ю сьогодні, або я тільки сьогодні не курю, тільки один день протриматись. Я не заглядаю на потім, я не беру масштабно, бо масштаби інколи лякають, відлякують, і людина зупиняється. Так само мову. От вчиш, вчиш мову, і якийсь момент ти потрапляєш м- на якийсь фільм, або, от, наприклад, коли я читаю книжку «Тарот містичної палітри», ну, сьогодні я з нею не працюю, я з нею часто працюю, і там написано таким склад... такою складною мовою, що мені здається, що я не віглас, що я вчила-вчила мову і приїхала. І про що говорить Паж Пентаклів? Не треба е, замахуватися на великі, беріть по чуть-чуть. Я для себе сказала, ну сторінку в день прочитати, перекласти, не треба всю книжку одразу, ну не потягну книжку. І отут така порада, не замахуйтесь, не лякайтесь великого, робіть по чуть-чуть, але робіть. Але робіть. І от чому пентакль, бачите, він так ручкою тримає пентакль. І одного дня це принесе оці дев'ять кубків. Повний результат.
От цікаво, якщо поєднувати триплетом. От людина, тут сімка кубків, в чому проблема? Вона все хоче охопити. Не знає, за що братися, так? Дев'ять кубків – це як людина вже досягла, вона вже має. А ключ до цього – маленькі кроки, паж пентаклів. Дякую вам за увагу. Ну, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтеся. Закликаю вас щоразу до підписання <laughs> зі мною. Давайте оформимо офіційно наші стосунки. Ви підпишетесь на канал і поставите дзвіночок. Дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі і ваші вподобайки. До наступних зустрічей, ваша Максімуза.